Стара пісня на новий лад, тому що з точки зору ситуації у нас випадає знову ж таки карта спирання на попередній досвід.
Угу.
Спирання на попередній досвід в тому, що буде дуже велика кількість розмов, дуже велика кількість якихось зустрічей, маніпуляцій, але в ті умови, котрі будуть пропонуватися, або вони будуть не підходити нам, тому що буде запропонована якась конструкція, пов'язана з матеріальними благами, з пентаклями, і в нас пентакль випадає в перевернутому стані, тобто найміть або зацікавте якимось чином в форматі саме матеріального ресурсу. Туз кубків вказує нам, що цього ресурсу не буде. Друге, відтягування часу, спостерігання, споглядання за перебігом подій. Карта дурня, тобто момент того, що зараз будуть активно форсуватися саме ситуація, пов'язана з залученням третіх сторін, але реалізованість в нас, якщо в попередньому розкладі це було 60-70% в позитивному ключі, тут навпаки відсотків 30 від загального того, що будуть розказувати, ми можемо отримати. І друге, якщо і будуть відправляти, воно буде виглядати неначе, знаєте, голих босих і відправили до нас. Карта праці випадає в перевернутому стані, це момент розчарування і занадто, знаєте, високих сподівань та очікувань, те, що наше бачення в перебігу подій і те, що ми будемо мати насправді, воно буде дуже сильно кардинально відрізнятися, тому що в нас очікування тузу мечів, тобто реальних важелів впливу, реальних військових, я не знаю, представників НАТО, а там постійно якісь обхідні шляхи, і воно може створити, в свою чергу, більше проблем, ніж позитивних динамік та зрушень. І замість того тузу мечів ми отримуємо пажа. Тобто паж – це якесь невелике починання, котре, в принципі, кардинальним чином не вплине на подальший перебіг подій. Нам може не подобатися дуже наші податки, нам можуть не подобатися ті пропозиції, котрі вносяться в форматі податків, але це процес, котрий вже запущений. В нас випадає карта праці, в нас випадає карта пожинання плодів.
Більше того, в нас випадає карта необмеженого вибору в форматі саме пошуку всіх пентаклів, пентаклі – це гроші, котрі, як сказати правильно, не задекларовані, котрі сховані, котрі ліві, праві і тому подібне. І все йде в тому контексті, що цей процес і механізм, він вже запущений, його зупинити, ну, навіть при великому бажанні буде неможливо. А чому посмішка? Тому що у нас, знаєте, людей послухати, всі хочуть там інтеграцію, хочуть якусь там європейську інтеграцію і тому подібне. Тут нам випадає так, що ось тримайте те, що ви просили, але з протилежної сторони є наслідки, котрі також необхідно було враховувати. Пошук вигідних конструкцій, пошук обхідних шляхів і продовження гілки популізму в форматі того, що ми даємо нашій цільовій аудиторії те, що вони хочуть почути. Спочатку це було те, що Україна повинна перемогти. Зараз ми хочемо справедливого миру. Завтра, якщо буде запит того, що справедливий мир він не йде і не йдуть українці, українська влада на ті конструкції, котрі запропонують, я буду не здивований, якщо Трамп скаже, що Україна терористична держава, котра намагається підняти бурю в стакані. І треба нарешті зупинити Україну і українську владу. В нас, якщо переглядати по Трампу, в нього випадає момент необмеженого вибору і момент того, що людина буде свідомо намагатися якось шукати ну, дурень. Карта дурня, вона ще карта Джокеру. Тобто ти будеш намагатися вичавити з ситуації максимум користі, зиску і давати людям те, що вони хочуть почути, побачити, з метою отримання якихось матеріальних благ, закриття твоїх питань. А ті, хто вважають, що він переслідує великі амбіції стати світовим там лідером і тому подібне, залишитися в історії як людина, котра зупинила війну, ну, воно випадає в форматі розчарування.
Знаєте, наші бажання не завжди співпадають з нашими можливостями, наші можливості не завжди співпадають з нашими бажаннями. В контексті перебігу подій ситуації, як я бачу, процес, насправді, він може бути більш довготривалим, тому що у нас випадає карта жнив. Карта жнив зазвичай випадає на більш пізній термін періоду. Тобто не весна, можливо, кінець літа, початок осені. Але Тут проблема полягає не в наших бажаннях, а в неможливості дійти згоди і домовитись. Тобто в нас карта двійка кубків, карта домовленості, вона випадає в перевернутому стані. Більше того, в нас верховний жрець, я не знаю, можливо, Трамп, можливо, представники Альянсу НАТО, вони будуть бачити вихід по-своєму, але, знову ж таки, у нас карта Верховного Жреця, вона випадає по карті дурня, тобто твоє бачення, воно є не те, що не об'єктивним, воно ґрунтується на твоїх бажаннях, котрі неможливо реалізувати. За рахунок того, що ми будемо йти проти думки там, представників західних партнерів, в нас цей процес він може бути більш довготривалим.
Угу.
І, в свою чергу, за рахунок того, що ми будемо якось обходити ці рекомендації, не робити так, як хочеться, тому що ми в ті умови, котрі будуть запропоновувати, вони будуть не те, що невигідні, вони будуть мати дуже великі наслідки в наступні періоди. За рахунок того, що ми будемо обходити ці обмеження і не реалізовувати ті плани, котрі нам пропонують західні партнери, нам будуть ставити палиці в колеса. Але тут дуже цікава конструкція. В нас, по-перше, випадає карта сили, тобто спроможність вплинути на ситуацію більш радикально за рахунок власних сил, за рахунок якихось планів Б, додаткових дій, котрі до цього часу ми не залучали. А друге, в нас випадає колесо фортуни. Колесо фортуни – це питання, знаєте, такого вдачного перебігу подій, котре в цілому може вплинути нам на користь і принести позитивні зрушення та плоди. Більше того, якщо дивитися в контексті 25-го року, в нас все одно випадає так, що перспектива повернення територій і перспектива, ну, поки що паузи, але цю паузу ми будемо намагатися використати собі на користь і, перестраховуючись, робити додаткові дії для того, щоб відійти від деструктивних руйнівних процесів майбутнього. Пауза в нас може бути на папері, тобто можуть бути якісь домовленості, котрі не будуть реалізовуватися так, як ми цього б хотіли і як ми це бачимо.
Угу.
За рахунок того, що більше того, там будуть спроби проманіпулювати ситуацію таким чином, щоб звинуватити на це вже було, тобто як з домовленостями попередніми, що ми порушуємо свою частину обіцянок. І більше, якщо дивитися початок року, У нас випадає конструкція, коли будемо намагатися просто почати якісь переговорні процеси, якщо їх можна так назвати, але воно буде дуже пробуксовувати. І ви кажете там навесні. Навесні в нас трійка жезлів випадає в форматі нового початку, але процес цей може затягнутися на більш довготривалий період. Саме коли ти сідаєш за стіл переговорів і починаєш щось розробляти в форматі виходу з ситуації. Друге, в нас випадає невеликий перепочинок, невелика передишка, тому що одразу, ну, знаєте, якщо ти домовився в вересні, за півроку, за рік готуйся до нової частини нового конфлікту, котрий буде знов ж таки ґрунтуватися виключно на тому, що, ну, дивіться, там не дотримуються домовленості, а ми попереджали.
Угу.
І виключно це буде полягати в тому, що ґрунт, основа тих домовленостей, про котрі ми з вами зараз кажемо, вони не дадуть такої повноти закриття тих бажань, на котрі ти розраховуєш. Причому це стосується не тільки нашої сторони, але й сторони Росії.
Він випадає як варіант, варіативність. Двійка жезлів, він є, ми можемо про нього говорити. Наскільки він ймовірний? З одного боку, в нас випадає перевернута карта миру. Тобто карта миру – це добра карта в тому, що ти знаходишся в безпечному якомусь середовищі, начебто. Але в перевернутому стані цей мир, він дуже повинен бути хиткий. І друге, тут вже якраз складова стосовно пентаклів. Незважені якісь дії матеріального характеру, тобто недоотримання або втрата. І ситуації, котрі можуть не... Тобто ми підемо на якісь згоди, поступки, але в нас випадає десятка мечів, тобто ножі в спину, вкрай негативний перебіг подій. І ще один момент – підвішеність. Тобто це можливо, якщо ви виконаєте там 250 пунктів обов'язкових, зробите ситуацію вкрай для себе незручною, і треба буде вичекати певний час. Це, знаєте, як Хто там в Туреччині? Туреччина хоче потрапити скільки років в
ЄС.
ЄС. Так само, тобто випадає так, що будуть намагатися дуже сильно розтягувати, казати якісь додаткові умови. І найголовніше, маніпуляції, вони нікуди навіть в цьому випадку не зникають. Маніпуляції західних партнерів, котрі підіграють Росії. І в нас це ймовірний сценарій, і ймовірний з двох причин. Перше, не тільки по картам, ми робимо проекцію попередніх розкладів, а й в попередніх розкладах випадає так, що ці дрібні європейські лідери, котрі мають важелі впливу, в наступному році вони будуть ще більш активними, ще більше там ультиматумів кидати, пригадувати, що, як Україна зробила в якому році. І це буде виходити в контексті саме як ставлення палець в колеса навіть в реалізацію цього проекту і цього плану. Будуть різні запропоновані варіанти конструкції, але питання в чому? Що ті речі, котрі будуть пропонувати, ми кажемо про справедливий мир, він не випадає в форматі справедливого миру, і двійка кубків випадає в перевернутому положенні. Тобто карта союзу, карта домовленостей каже нам про те, що це та ситуація, котра неможлива, на даному етапі неможлива. Саме в форматі домовленості. Тому що запропонувати території, нам не запропонують ті території, котрі будуть в протидію завершенню гарячої фази війни. І там більше випадає несправедлива ситуація. Тобто ви віддаєте ще територію, а ми вам можемо запропонувати завершення. Перекручування.